Привіт! Кілька днів тому ми разом з вами збирали вершки. Я вам показувала, як я це роблю. А сьогодні хочу показати, як я з цих вершків б'ю масло. Ця баночка з вершками простояла в мене 2 дні у холодильнику, і холодними я починаю їх збивати міксером. Роблю це прямо у баночці, тому що вершків мало, тут лише скляночка їх, половина півлітрової банки. Оскільки з козячого молока масло виходить білого кольору, я люблю, щоб воно було жовтеньке, тому я додам кілька крапель анатто. Це натуральний харчовий барвник, який використовується у сироварінні. Буквально кілька крапельок. І тоді будемо мати масличко жовтенького кольору. Продовжую збивати вершки. Вони стали густіші та вдвічі збільшилися в об'ємі. Якщо міксеру складно крутитися, можна додати дуже холодної води. Зовсім небагато. Далі ми бачимо, що починає утворюватися якісь такі невеличкі кульки. Ось це і буде наше масличко. Трошки ще треба попрацювати і буде відділятися пахта, така юшечка. Вона називається пахта або маслянка. Як бачите, процес зовсім не складний. У мене міксер старенький, такий він уже пенсіонер, можна сказати. А в кого новіші і потужніші міксери, то це буде дуже-дуже швидко. І займе всього кілька хвилин. Треба дотриматися лише кількох правил. Перше правило – не брати старі вершки до збивання, бо вони вже почали гірчити, гірчитиме і масло. Свіжо зібрані вершки також не потрібно збивати, бо вони можуть не збитися, не вийде масло. Краще, коли вони постоять добу, а то і дві у холодильнику. Ну і ось воно, наше масличко. Зараз я збираю його в грудочку. Це пахта, яка залишається після приготування масла. Також там я збираю залишки, в грудочку збираю, промиваю у холодній-холодній водичці і ставлю швиденько в холодильник. Тривалого зберігання краще масло помістити у морозилку. Ви ж розумієте, що це натуральний якісний продукт, який не має ніяких домішок, консервантів, тому може швидко зіпсуватися. До речі, зі склянки вершків я отримала 85 грамів масла. А ось якщо вершків зовсім небагато, а масла хочеться збити, то можна їх зібрати, там помістити у морозильну камеру, назбирати певну кількість, потім дістати, відстояти їх у холодильнику, аби вони розмерзлися та настоялися, так як я говорила, добу, а то і дві, і потім вже збивати масличко. Як бачите, все дуже-дуже просто. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, пишіть, пишіть сюди, пишіть в особисті. До зустрічі!